Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Що таке реклама?
Реклама – це коли люди там вішають біля магазину плакати і там намальовані продукти з знижками чи без знижок, скільки вони коштують. Я думаю, реклама це, це таке, якби приложення.
Це відео, де розповідається про нові товари.
Мені іноді в, в, в рекламах попадаються всякі такі знижки, і ще магазини всякі, і такі про игрушки. Я думаю, що це плакат. Реклама – це коли там на всяке там, ну, на кофе, на продукти рекламують, знімають. Ось це реклама, я думаю.
Реклама – це коли розповідають важливі події. Я вважаю, що це коли знімають рекламу, щоб люди знали, що в них є новинки.
Реклама дає знання.
Це те, що людям може показати, що можна там, наприклад, купити, чи скільки воно стоїть.
Це коли показують якісь е, відео, які допомагають людині.
Я думаю, що це рекламна пауза. Це таке, ну, на, теле, на телевізорі його показують і знімають, що це.
Це щось популярне, там є знижки, і щоб там можна все по акції купляти.
Навіщо нам потрібна реклама?
Реклама людям потрібна, щоб дізнаватися різні речі, щоб розуміти, які новинки вийшли. Щоб приходили до магазину. Я думаю, що люди заробляли кошти.
Щоб знати якісь новинки.
Щоб вони бачили, що є щось класне по скидки, по знижки і покупляли це там.
Щоб дивитися, що в нас на планеті є.
Ну, щоб покупати в магазині що-то.
Щоб люди зрозуміли, що десь щось відбувається.
Реклама потрібна для того, щоб знати, де що купляти, якщо це треба.
Щоб люди щось дізнавалися і, і могли поняти, що їм купити.
Щоб дивитися, щоб нічого не пропустити.
Нам потрібно це.
Щоб люди це знали і покупали нове.
Що показують в рекламних оголошеннях?
В рекламі показують продукти, скільки коштують, скільки на них знижка чи без знижки. Там показують лекарства нові, їду нову.
Всякі ігрушки, магазини, щоб люди ходили туди і щось купляли.
Там показують продукти, солодощі, одяг, кофе.
Нові речі.
Думаю, що показують знижки. Продукти всякі. Якийсь мультик там.
Показують те, що е, всякі мені про ліки, там всяке таке.
Нові шампуні. Щось про магазини, про пісні якісь. Продукти.
Партнер програми – мережа дитячих магазинів «Лолі Долі».